А ви знаєте, що у вас вже є потужна конкурентна перевага, яку більшість людей ігнорує? Здатність приймати зворотній зв'язок — це довгострокова конкурентна перевага і рідкісна, бо всі красиво кажуть, що відкриті для фідбеку, але переважна більшість насправді чекає лише схвалення, а не коригування. Більшість людей хоче почути щось типу «Ти зробив все чудово, так і продовжуй, ти молодець». Але реальне зростання починається з інших слів. Ось тут у тебе погано працює. Ось тут ти пропустив важливий недолік. Ось як можна зробити ще краще, замість того, що ти зробив. Якщо ви готові ініціювати, приймати і інтегрувати у свою роботу конструктивний зворотній зв'язок, ви завжди будете випереджати того, хто від нього тікає. Бо кожен фідбек – це нова мапа сліпих зон. А людина, яка бачить більше, рухається швидше. Приймайте зворотній зв'язок і дійте.